зробив і приходив на зйомку. А зйомка була в якомусь банку у нас, пам'ятаю, там її якісь ці знімали.
Філіп мені казав, а будь посерйозні, будь ласка. Такий деб...
Я би тобі отаке на шию навалив. Чи Наруто тобі прям на шию?
Дощ далі.
Давай на шию.
На, напис Наруто. Треба намочити її.
Прикольно.
А зараз ми отак.
Да.
Це ж потримати якийсь час, мабуть, що треба, да?
Ну да.
Раніше це ж постійно в жвачках попадалися, всі забиті ганяли.
Буде забавно, якщо мене тою стороною хуй.
Ні, як це таке може бути?
Ей.
Ні, по-любому той. Так, а ну давай.
Ніфіга собі.
Ніхуя.
Оу є!
Ніхуясь.
Наруто.
Йоу.
Бля, прикольна штука.
Грубо пока.
Але воно змиється.
Клас. То що, спочатку поїмо, а потім підемо всередину? Тремба не читає чат. Братан, буквально, блядь, стою осьо, нахуй з телефоном.
Ні, ви з Філіпом лишаєтеся, я йду шукати їжу. Просто определитися, що ми хочемо їсти, або я буду тобі дзвонити і казати, що є.
Вже дзвонить. Що ми будемо?
Давай шашлик цей курячий брати. Давай беру три порції шашлика курячого. Да, да. Хорошо, давай.